Доброго дня! Фінансовий план є життєво необхідним для іммігрантів у США, оскільки фінансовий план забезпечує чіткий шлях до управління доходами, побудови заощаджень та інвестування в майбутнє. Без такого плану легко опинитися в боргах, втратити важливі фінансові можливості або зіткнутися з труднощами під час несподіваних витрат. Іммігранти часто стикаються з додатковими викликами, такими як незнання податкової системи, обмежений доступ до фінансової освіти та необхідність підтримувати родину як в США, так і за кордоном. Добре продуманий фінансовий план допомагає подолати ці перешкоди та забезпечує стабільне виконання довгострокових цілей, таких як придбання житла, розвиток бізнесу та вихід на пенсію. Без такого плану фінансовий успіх майже неможливий, оскільки рішення щодо грошей без стратегії найчастіше приводять до поразок, а не до прогресу. Це відео моє інтерв'ю на радіо Chicago U A про те, як стати фінансово успішним у США, маючи чіткий фінансовий план. Влаштовуйтесь позручніше, буде дуже цікаво і обов'язково додивіться до кінця. Поїхали!
Радіо U A Чикаго.
Друзі, вітаннячко, ви на хвилі радіо U A Чикаго. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні на нас в гості завітав Дмитро Колодяжний, це є автор курсів «Фінансовий фундамент у США» і власник фінансової агенції Find Education. Я вас вітаю.
Я вас вітаю також. Також вітаю всіх, хто нас слухає сьогодні. Дуже радий бути тут в студії з вами і дуже радий поговорити сьогодні про фінансові плани і що це таке.
Супер, якраз тема нашої розмови, тому що ви якраз людина в цьому е, аспекті дуже освічена, ви професіонал, тим більше у нас з вами вже були два інтерв'ю про е, як правильно отримати пенсію тут, і насправді дуже багато людей е, давали свій фідбек і казали, що о, цікава розмова, тому що якісь такі речі, що люди не знають, тому що люди, в принципі, навіть, от я пам'ятаю, не знали, що можна тут отримати пенсію, як це все зробити. Тому от я думаю, це інтерв'ю теж буде доволі корисне і насичене якраз такою інформацією, яка буде в нагоді для багатьох людей. Тому тема сьогоднішньої розмови – як правильно створити фінансовий план, щоб мати гроші на пенсію, інвестиції, навчання дітей у коледжі чи інші потреби. І е, фінансовий план – це основа благополуччя в США. Ось таке питання. І сьогодні ми поговоримо про те, як правильно створити фінансовий план, щоб мати гроші на пенсію, інвестиції вже вище перераховано, і в тому числі і навчання дітей у коледжі. Ми розпочнемо, я думаю, тема доволі така важлива, тому розпочнемо. З чого почати фінансовий план і чи є якісь фундаментальні принципи, які потрібно знати?
Так, це дуже-дуже важлива тема і це буде дуже-дуже цікаво. От, а, фінансовий план. Для чого потрібен фінансовий план? Без фінансового плану ви не будете успішні тут в Америці, тому що якщо у вас немає фінансового плану, то всі гроші, які ви заробляєте, <laughs> у вас може нічого не залишитися. Тому важливо, дуже важливо планувати. Ми про це сьогодні поговоримо. Є три фундаментальні речі. І перша річ – це та, що вам, ви, у вас повинна бути фінансова ціль. Якщо у вас немає цілі, то, звісно, виробити план не так легко, тому що як виробити план, коли ви не знаєте, чого ви хочете, яка у вас ціль. Це перше. Це перший такий фундамент, який повинен бути. Це ціль, фінансова ціль. Другий фундамент – ви повинні знати, скільки ви заробляєте і скільки ви витрачаєте. Ми, коли сідаємо з клієнтами, то ви не повірите, але дуже-дуже-дуже часто буває так, що клієнт просто не знає, скільки він або вона витрачають. І, і в цьому проблема. Тому що якщо ви не знаєте, скільки ви заробляєте, і, і деякі клієнти навіть не знають, скільки вони заробляють. От, і якщо ви не знаєте, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, то це також проблема. І тому ми вам в цьому допомагаємо. І третій фундаментальний принцип – це платити собі спершу. Що це означає? Це означає відкладати спершу, а потім платити всі ваші біли і так далі. І тому це три таких фундаментальних принципи, які, яких треба дотримуватися, щоб скласти дуже гарний фінансовий план.
От е, останнє мені, напевно, найцікавіше, тому що платити собі найперше, це як, в якому вигляді? Це наче собі зарплатню платити, чи як? А ну, розкажіть детально, тому що я люблю, коли приходять гроші, і я думаю, багато людей такі: о, платити собі, це ж круто. Проте, що це означає? Можете якось детальніше, що означає плати собі найперше?
Ну, це означає, що коли при-, прийшли до вас гроші, ви, ви відклали, наприклад, десять або п'ятнадцять відсотків. І багато людей кажуть, ну, я не можу собі відкласти десять або п'ятнадцять відсотків, тому що в мене не вистачає і так. Мені треба платити і, і оренду, мені треба за їжу, мені треба за газ і так далі, і так далі, і так далі. В мене нічого не, не залишається. Але якщо цього принципу не дотримуватися, то у вас ніколи не зали-, не залишиться. І, е, є такий закон Паркінсона, це означає, що неважливо, скільки ви, а, скільки ви заробляєте, якщо ви не відкладаєте, якщо ви не платите собі спершу, у вас нічого не залишиться. Незалежно ви заробляєте тридцять тисяч доларів в, в рік, або сто тисяч доларів в рік, або мільйон доларів. Якщо ви не навчитеся спершу відкладати для себе, то навіть якщо ви заробляєте мільйон, то в кінці все рівно нічого не залишиться, тому що у вас, е, пріоритети виставлені навпаки. І якщо ви платите, якщо ви хочете заплатити за все, а потім залишити собі, так ніколи не виходить. Тому це дуже-дуже важливо.
Це мається на увазі про гроші суто на себе витрачати, тобто на якісь розваги чи на що? От ви кажете, відкладай на себе. На що саме на себе? Тобто, тому що, скажімо, на оплату ренту квартири, це ж теж можна вважати на себе. Я ж живу у тій квартирі.
Ні, rent, rent – це ви не на себе, це ви даєте ці гроші своєму рентодавцю, так?
Ну.
Тому це означає, що ви відкладаєте якийсь відсоток, наприклад, десять або п'ятнадцять відсотків, і ви залишаєте їх, і ці гроші потім ростуть і приносять вам дивіденди і, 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 і виростають. І, і хтось може сказати, як я вже казав, що не вистачає. Але подумайте, якщо завтра, наприклад, скажуть, що податок, ми, ми, ми маємо новий податок п'ятнадцять відсотків, що ви будете робити? Ви не скажете їм: "О, я не буду це платити". Ви будете, ви будете скреготати зубами, але ви заплатите ці п'ятнадцять відсотків, а потім ви скажете: "Ну, тоді мені треба десь скоротити свої витрати. Я не буду купляти iPhone останньої моделі, а я куплю iPhone якихось там три моделі до того" і так далі. І таким чином ви завжди можете це знайти.
Тобто, грубо кажучи, так якщо на простому, то відкладати на чорний день. Так, якось такого плану.
Ну, на чорний день і плюс, плюс на, на інвестиції, плюс, і плюс на, там, на пенсію і так далі.
Ага. Ага, тобто, відповідно, потрібно проводити якийсь собі одразу фінансовий аналіз, на що ти будеш то витрачати, відповідно, частку на себе, на якісь такого роду розходи, одразу це найперше для себе, а вже далі розподіляти, я так розумію?
Так, так.
Тобто, а ну розкажіть тоді детальніше, як виглядає ваш процес фінансового аналізу от безпосередньо на практиці, от коли до людини приходять гроші, як це все, ну, правильно проаналізувати з тими фінансами, які прийшли до людей?
Так, дивіться, коли ми сідаємо з клієнтами, ми робимо наступне. Ми дивимося на, на, на дохід клієнта, потім ми дивимося на витрати клієнта, і потім ми, ми дивимося, що залишається. І також ми дивимося, клієнт каже, у нього такі-то і такі-то цілі. Наприклад, вийти на пенсію і мати там сім тисяч доларів пасивного доходу на пенсії. Так? І ми дивимося, і ми кажемо: окей, значить, дохід такий-то, витрати такі-то, чи можемо ми подивитися на витрати і сказати: окей, ви, можливо, платите дуже багато податків, або, можливо, ви витрачаєте дуже багато в, в цій сфері і так далі. І ми оптимізуємо ці витрати, і потім дивимося, що залишилося вже після оптимізації. І потім ми кажемо: окей, у вас залишається стільки-то, і що вам треба робити зараз, щоб у вас на пенсії там через п'ятнадцять років ви мали ті сім тисяч доларів, які ви хочете пасивного доходу. Значить, ви можете відкладати стільки-то, ми кажемо, ви можете вкладати в такі-то, в такі-то і в такі-то фінансові інструменти, вони принесуть такий-то і такий-то прибуток. І таким чином через п'ятнадцять років у вас буде дохід ці сім тисяч доларів, які, яка була ваша ціль.
І таким чином ми працюємо, ми дивимося на всі і оптимізуємо, і, і пропонуємо інструменти, і таким чином ми е, допомагаємо клієнту досягти його фінансових цілей.
Угу. Тобто це збереження коштів, це все правильний розподіл цілей. Е, ще, знову ж таки, я не спеціаліст у цій сфері, якраз тому мені цікаво з вами спілкуватися, проте я чув таку думку, що, е, так як по-простому сказати, не можна тримати всі яйця в одному кошику, грубо кажучи, щоб вони не пропали. Відповідно, потрібно якісь свої активи, свої фінанси якось розподіляти, е, там, чи ділити їх, чи як. Ну, тобто, я знову ж таки не знаю, якраз, можливо, мені це більш детально пояснити. Тому розкажіть, будь ласка, про якусь стратегію розподілу активів, зокрема, про стратегію трьох кошиків. Що воно таке, з чим його їдять?
Так, стратегія трьох кошиків дуже часто рекомендується фінансовими консультантами, і ця стратегія була описана в книзі Тоні Робінса Money Master the Game. І я дуже, мені дуже-дуже подобається ця стратегія, і я трохи про неї зараз розкажу. Значить, є три кошики. І перший кошик – це кошик безпеки. Це активи, які не можуть впасти в ціні. Тобто ви вкладаєте і ви знаєте, що вони будуть рости, можливо, не так швидко, але ви знаєте, що вони надійні, вони не падають в ціні. Це може бути готівка в банку, наприклад, C Ds, так, Certificate of Deposit. Це може бути якась накопичувальна система в накопичувальному страховому полісі. Це може бути такі, такі інструменти, які, ви знаєте, будуть стабільні і не будуть падати в ціні, не, незалежно від того, що відбувається в економіці, що відбувається на фондовому ринку і так далі. Це перший кошик. Це як черепаха, вона повільно повзе, але вона доходить до цілі. Наступний кошик – це те, що може рости швидше, але воно може бути волатильним. Наприклад, фондовий ринок. Так, він може рости, рости там десять-п'ятнадцять відсотків, але може і впасти на п'ять, на десять відсотків. А, нерухомість також може рости, може впасти в ціні. От, так, це, це, це другий кошик. І третій кошик – це те, що ми називаємо fun, fun bucket. Так? Це те, що приносить радість у ваше життя. Це, наприклад, там, ну, там невеличкий відсоток, там, наприклад, два відсотки від ваших активів, але, наприклад, ви хочете поїхати на Мальдіви, і ви ці, ці гроші використовуєте на, на щось, що приносить вам радість в вашому житті, що додає фарби в вашому житті. Тому що якщо ви просто все, що ви робите, це працюєте і відкладаєте, і все, це, ну, це якось так, таке життя, воно сіре. Тому треба мати цей третій кошик, щоб були фарби в вашому житті. От, і це така стратегія трьох цих кошиків, і ми також дивимося не тільки на ці три кошики, а також в якій, в якій, в якій податковій В який податковий елемент відноситься до якого кошика. Ми також плануємо, плануємо податкове планування, базуючись на цих кошиках.
Мгм. Зрозумів, дуже цікаво. Тобто такий правильний розподіл фінансів, це він дуже важливий. Ось ще ми зараз з вами говоримо якраз про фінансовий план, про те, як його скласти, як правильно поводитися із своїми коштами. От ви цього навчаєте. Проте, скажіть, от цього от ви їх навчаєте. Чи це важливо навчити одну людину, чи, скажімо, от як що у когось є там дружина, там родичі, чи це важливо, щоб хоча б хтось один знав, чи потрібно все ж таки от це все розробляти, пропрацьовувати із е, дружиною чи всією сім'єю, щоб все ж таки якийсь сімейний бюджет правильно розподілявся і не було якихось конфліктів, скажімо так, на якраз на підґрунті розподілу коштів, тому що, скажімо, там чи дружина, чи чоловік, немає різниці. От одна з осіб хоче собі витрачати більше на себе, а друга каже, ні-ні, правильно, потрібно стратегічно мислити, правильно розподіляти, в нас є ось така сума тільки там, скажімо, на вечірки там, чи на подорожі. А інша людина каже, ні, я хочу більше, і життя одне, а там після мене хоч потоп, хай ся діє Божа воля. Як правильно от будувати саме цю фінансову стратегію? Чи це все в комплексі, чи достатньо однієї людини із сім'ї?
Так, коли до нас приходить клієнт, то ми завжди питаємо клієнта, чи є в нього партнер, в нього або в неї. І ми завжди хочемо мати діло з сім'єю, з обома особами. Чому? Тому що, наприклад, чоловік і дружина, інколи вони мають якісь бажання, які, можливо, вони можуть бути різні, так?
Можуть бути різні
Але якщо підходити до цього фінансового планування з точки зору фактів, з точки зору цілей, тоді вони, ці бажання, наприклад, вони можуть їх виразити, але вони бачать, що, наприклад, якщо у вас ціль вийти на пенсію або відкласти гроші для дітей на, на університет, то значить треба робити крок такий-то, крок такий-то і крок такий-то. І тому, можливо, не залишиться для, для поїздки в, в Італію, наприклад, або кудись. От. І тому дуже-дуже важливо мати е, подружжя на одній, на одній хвилі.
хвилі.
Тому і, і це, це, це інколи служить як е, така <laughs> сімейна терапія, тому що люди змушені балакати і змушені
Зможе жахіття, яке, правда, змушені в сім'ї балакати між собою.
і змушені дивитися, і змушені визначати цілі, які, з якими вони обоє будуть згодні. І тому це дуже-дуже важливо, тому що якщо просто один партнер, партнер робить щось в своїй стороні, а вона робить щось в своїй стороні, то тоді інколи, <laughs> інколи не так легко знайти, знайти спільну мову. То, то, тоді і ми завжди-завжди рекомендуємо працювати з парами.
Ну, насправді так, я повністю з вами погоджуюся, люди мають бути на одній хвилі, і, відповідно, якщо хтось із подружжя, неважливо, чоловік чи дружина, намагається якось зберегти, правильно розподілити фінанси, а з іншого боку, знову ж таки, чоловік чи дружина, тут може бути як і чоловік, як і дружина, хоче собі витрачати куди-небудь, не, не роздумуючи про майбутнє, так, то це, напевно, важко знайти точки доторку, і, напевно, все ж таки розмова потрібна, аргументована, якраз може налагодити і направити сімейний бюджет в правильне русло.
Так.
Дивіться, ми знову ж таки сьогодні з вами обговорюємо важливі речі і корисні поради для багатьох людей. Хтось, може, навіть про це ніколи не задумувався, тобто отримуючи від вас поради. Чи є у вас, можливо, якісь, не знаю, спеціальні пропозиції для наших слухачів, які от зараз, знову ж таки, чи в прямому ефірі, чи в записі на Ютубі дивляться і слухають це відео?
Так, е, я вже казав е, з початку нашої розмови, що якщо у вас немає фінансового плану, якщо ви не визначилися зі своїми фінансовими цілями, якщо ви не знаєте, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, і що у вас залишається, і що ви хочете з цим робити, то ви не будете успішними в Америці. Це факт. І тому сьогодні я хочу для всіх слухачів запропонувати, ми можемо зробити вам безкоштовно консультацію, безкоштовний фінансовий план. Ми не, ми не просимо персональних даних, там Social Security номер і таке інше.
І пін-код від карточки.
<laughs> Не про-, не, немає кредитної карточки і так далі. Просто вам треба знати, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте по категоріям, там rent, їжа, одяг і так далі. От, і ми сідаємо з вами, ми дивимося на всі ці категорії, і ми робимо вам фінансовий план. І, і ви кажете, які у вас цілі, ми дивимося, чи, чи, чи ці цілі реальні, чи можна їх досягти. От, якщо не можна, то ми тоді визначаємо, що треба робити, щоб їх досягти. І таким чином ми робимо фінансовий план, ми кажемо, в які інструменти вкладати, як розподіляти, в який кошик класти, скільки, який, який відсоток, який кошик і так далі. І я хочу це запропонувати слухачам, але, звісно, що ми не можемо тисячам людей це робити безкоштовно, тому ми хочемо запропонувати першим п'ятнадцяти слухачам, які до нас звернуться, ми зробимо це все безкоштовно.
Круто, це дуже круто, насправді, що ви даєте таку можливість людям проаналізувати свій бюджет і як його правильно розподіляти. І знову ж таки, робота, мені здається, якраз з фінансами, там, з власним бюджетом, сімейним бюджетом, це, напевно, все ж таки має бути постійна робота, має бути вже, як, знаєте, якась звичка, і роблячи певні кроки, варто уникати помилок. Відповідно, наступне моє питання, чи можете ви назвати, ну, скажімо, топ три помилок людей, які роблять у якраз фінансовому світі люди, розподіляючи свій бюджет, Топ три помилки. І назвіть топ три якісь фінансові звички, що людина має робити постійно, щоб якраз почувати себе комфортно і вести дуже добре свій фінансовий бюджет. Тобто три помилки і три якісь звички, які людина має в собі розвинути, щоб фінансове положення, становище ставало якомога краще.
Ну, ми вже говорили про деякі помилки. Це перше, це те, що люди не платять е, самим собі. Так? Вони не платять, вони не відкладають. Це помилка номер один. А помилка номер два – це те, що люди не інвестують. І завжди можна знайти, чому я не інвестую. Так, я не знаю, як це робити. Я боюся фондового ринку, я боюся втратити. Але чим далі ви відкладаєте інвестування, тим більше вам треба буде, буде заробляти, чим, тим довше вам треба працювати. І якщо ви цього не робите, ви завжди залишаєтеся без активів, ви залишаєтеся без якогось майбутнього і без того, що ви маєте актив, який зростає. І тому це помилка номер два, і ми в цьому допомагаємо. Ми, в нас є курси, ми, допома- ми розказуємо про фінансові інструменти, ми розказуємо про пенсії, ми розказуємо про ануїтети, ми розказуємо про фондовий ринок і так далі. І тому обов'язково, обов'язково навчіться, як інвестувати. Як інвестувати правильно. Не так, що <laughs> заінвестували і потім там через три тижні воно пішло вниз, ви вийняли, запанікували, і ви втратили багато грошей і сказали, все, я закінчив з цим. От, і ми вчимо, як це правильно робити, щоб такого не було. Це помилка номер два. Значить, помилка номер один у нас була не відкладати, помилка номер два в нас була не інвестувати, помилка номер три – це не зважати, скільки ви платите по податкам. Дивіться, ми, плат, ми платимо, коли ми працюємо, ми платимо десь від десяти до тридцяти відсотків нашого доходу в податках, так?
Що ви маєте на увазі?
В податків. І тому це одна з найбільших статей а, витрат – це податки. І якщо ми їх правильно не оптимізуємо, якщо ми не звертаємо уваги, скільки ми, ми платимо податків, це проблематично і це залишає нас бідними. І тому нам треба обов'язково знати, як правильно оптимізувати наші податки. І я як сі пі ей, я знаю всі правила, і я бачу дуже-дуже часто люди просто не звертають уваги, і це їм коштує тисячі і тисячі і тисячі доларів. І це також проблематично. Це, це три основних, е, і я хочу додати ще одну. Е, ще одна – це така психологічна річ, це коли людина намагається вигляди, виглядати багатше, ніж вона насправді є. І що це, <laughs> що це означає? Що людина приїжджає і на останні гроші купляє там якийсь крутий автомобіль і більше нічого не залишається. Вона всім показує, що ось дивіться, я такий крутий, в мене крутий автомобіль, а більше нічого немає. І, і тому це така психологічна річ, що нам, якщо ми це робимо, якщо ми хочемо показатися багатшими, ніж ми є, ми витрачаємо дуже, дуже багато грошей, щоб справ... щоб показати, які ми є. І це, так, так, враження, і, і це дуже проблематично з точки зору накопичення багатства.
Враження на когось скласти, так. Добре, а три е, фінансові звички?
Три фінансові звички. Значить, перша, ми вже про це говорили, що багаті відкладають. І вони не тільки відкладають, вони знають, як правильно інвестувати. Ми також це, про це поговорили. Якщо ви знаєте, один з найуспішніших інвесторів Уоррен Баффет, він сказав: правило успішного інвестування, правило номер один – не втрачайте гроші. Правило номер два – дивіться правило номер один. О, тому дуже-дуже важливо розуміти, як вкладати так, щоб не втратити гроші. Е, інше правило. Е, багаті люди або успішні фінансово люди, вони вкладають в активи, а бідні люди вкладають в пасиви. Що це означає? Що таке актив, що таке пасив? Швидко. Актив – це те, що приносить вам гроші, а пасив – це те, що забирає з вас гроші. Наприклад, автомобіль – це актив чи пасив? Хтось скаже, це актив, але
Якщо людина їздить на Uber, скажімо,
якщо людина їздить на Uber і заробляє гроші, це актив, тому що він приносить гроші. Якщо людина просто їздить на дискотеки, або, то це пасив.
на дискотеки собі.
І тому треба розуміти, треба чітко розуміти, що таке актив, що таке пасив. Своє житло – це актив чи пасив? Тут воно наполовину, тому що ви, ви витрачаєте гроші, але, в принципі, ви можете потім його продати. От, і треба дуже чітко відокремлювати. І, і в цьому, і в цьому є різниця між фінансово успішними і неуспішними, в тим, в тому, що фінансово успішні люди, вони розуміють, що таке актив, це те, що приносить гроші, і вони в це вкладають. А фінансово бідні люди, вони вкладають в пасиви і потім працюють дуже тяжко, щоб виплатити ці пасиви. І це, в цьому, в цьому секрет.
Супер, дякую вам. І от на завершення, наше буквально декілька хвилин, то скажіть, будь ласка, де вас знайти, як записатися на консультацію, розкажіть про курс, про якраз навчання ваше. Тобто максимально висвітліть, будь ласка, інформацію про себе, щоб люди, яким хочеться правильно розподіляти свої фінанси, хочеться навчитися якраз корисним звичкам, як правильно будувати своє фінансове майбутнє, могли вас знайти і почерпнути у вас ці знання.
Так, ми залишимо посилання на Інстаграм. В нас також є YouTube канал, він називається «Фін Успіх в США». Ми там робимо відео і, і ці, ми розказуємо там про різні фінансові інструменти, про податки і так далі. Наша компанія також займається податками, наша компанія займається фінансовим плануванням. І е, ви можете, ми, ми залишимо посилання, як я вже сказав, Перші п'ятнадцять людей ви можете записатися на консультацію, ми залишимо посилання на консультацію, ви просто входите там в, в календар і вибираєте зручний для себе час і можете записатися на консультацію, і ми зробимо вам фінансовий план. Це займе приблизно сорок хвилин, щоб е, зібрати дані, потім ми аналізуємо, потім ми зустрічаємося, зробимо ще одну зустріч і, роз, і е, вам розказуємо наш аналіз, що ми зробили, які рекомендації, як ви досягнете цілей, в, як, в який кошик вкладати, які інструменти є, як зробити так, щоб ви не втратили гроші і так далі. І, і якщо ви хочете це зробити, то записуйтеся на консультацію, ми будемо раді вам допомогти.
Остання ремарочка. Хто може до вас звертатися? Мається на увазі, бо просто люди зараз можуть подумати, та я на звичайній роботі працюю, хто мені що буде зараз розглядати? Чи може подумати, ой, та то тільки бізнесменам потрібно. В якій сфері от, прошарку людей, на яких роботах працюють, можуть до вас звертатися, щоб дійсно свої фінанси упорядковувати? Тобто це можуть бути звичайні люди, які працюють на звичайних роботах?
Так, так, всі, всі це можуть бути звичайні люди, які працюють на звичайних роботах, це можуть бути бізнесмени, це можуть бути люди, які працюють, працюють на себе. Ми допомагаємо всім. Неважливо, скільки ви заробляєте, неважливо, який у вас дохід, неважливо, ким ви працюєте, ми, ми допомагаємо всім.
Супер, дякую вам. Дякую, що ви знайшли час до нас завітати із корисними порадами відносно фінансової грамотності. Нагадаю, друзі, що сьогодні у нас в гостях був Дмитро Колодяжний, це автор курсів фінансового фундаменту США та власник фінансової агенції Fine Education. Дякую вам.
Дуже вам дякую також. Дуже дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.
Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Якщо вам сподобалося, натисніть на кнопку лайк та підпишіться на канал. Також, якщо ви хочете отримати консультацію щодо того, як розробити персональний фінансовий план і досягти своїх фінансових цілей, зареєструйтеся на безкоштовну консультацію за посиланням нижче. Також, якщо вас цікавить можливість додаткового заробітку у сфері страхування та фінансових послуг, ви також можете записатися на консультацію. Вам не потрібно мати фінансову освіту чи досвід. Ми навчимо всьому, що вам потрібно знати. Це може стати чудовим додатковим доходом для вас. Тож не соромтеся, якщо вам цікаво, натискайте на посилання нижче та записуйтесь на безкоштовну консультацію. Ще раз дякую і до наступного відео.